Віддав дияволу душу, білоруську землю і трактора.
Що творилося в Білорусі протягом тижня і під яким соусом подавали це лукашистські пропагандисти, далі в програмі.
Нужно будет умереть за страну и народ.
В общем, братцы, идут парни наши в военкоматы. Все-таки пришлось.
По сути, это незаконные вооруженные формирования с отъявленными головорезами.
У этих пограничных алкоголиков и наркоманов оружие в руках.
Пиар-акция больше, чем что бы то ни было.
7 жовтня в диявола був день народження. Його посіпака з острівця стабільності і процвітання не мав права пропустити це свято.
Какой выход из сегодняшней международной обстановки, по-вашему?
А зачем нам выходить из какой-то международной обстановки? Из международной обстановки выход должны искать не мы. Мы туда не входили и выходить оттуда мы не собираемся. Вы не все знаете. Они ищут этот выход уже давно.
Це було до зустрічі з Путіним, а після риторика змінилася.
1.
Вчера нас предупредили о нанесении ударов по Беларуси с территории Ukraine.
2.
Президенты Беларуси и России договорились о развертывании совместной региональной группировки войск.
3.
Доведите президенту Ukraine и другим умалишенным, если там они еще есть, что Крымский мост им покажется цветочками, если только они прикоснутся своими грязными руками хоть к одному метру нашей территории.
Хотілося б думати, що хитрозачесаний говорить про рашистів, бо лякати Кримським мостом можна тільки їх, і тим більше тільки вони мають звичку простягати брудні рученята до чужих земель. Але ні, у самозванця Лукашенка просто проблеми з аналогіями. Тож вибухами на Кримському мосту він погрожує Україні.
Вы из меня идиота хотите сделать?
За підсумками візиту Синьопалого до старшого брата, Міністерство закордонних справ Білорусі викликало українського посла в Мінську і вручило йому ноту, в якій йшлося, що Україна нібито готувала удар по Білорусі.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Вдарити по Білорусі, за словами голови їхнього радбезу, Україна планує за участю, цитуємо, головорізів, а фактично нормальних білорусів, добровольців з полку Кастуся Калиновського, який офіційно підпорядковується Збройним силам України.
По сути, это незаконные вооруженные формирования с отъявленными головорезами. Вот. Хотя они профессионально подготовлены, не надо тешить себя иллюзиями. Это наши беглые, это те, к сожалению, и офицеры, и солдаты, которые когда-то проходили службу в различных силовых блоках.
Далі усім помийкам, які називають себе засобами масової інформації, спустили з цього приводу чергову методичку з Кремля.
По поручению президента идет активная кампания по информированию общества и представителей госорганов, министерств и ведомств о вызовах и угрозах.
Важно донести правдивую информацию, чтобы не было домыслов.
Розганяти страх і вішати лапшичку, щоб білоруси самі захотіли вмирати за родину, вбивати українців і витрачати бюджетні мільярди на війну замість освіти.
Мы должны умереть, если нам нужно будет умереть за страну и народ.
А ось білоруські силовики хоч і запрограмовані на цю єресь, але несуть її в маси не з таким слабоумством. Вони, схоже, знають, куди хилить вусатий, і розуміють, до чого це може призвести.
Наши соседи, украинцы, озаботились сегодня тем, что со стороны вооруженных сил Республики Беларусь могут осуществляться агрессивные действия. Не провоцируйте нас. Мы с вами воевать не собираемся. Ни с литовцами, ни с поляками, ни тем более с украинцами. Мы воевать не хотим. Наши планы – это планы обороны.
Плани оборони, кажете, невже в плани оборони Білорусі входить стеження за тим, як українські прикордонники під кущ ходять?
Не провокатори з філіалу Запорєбріка на державному телебаченні випускають цілі програми, присвячені цьому. А відео їм надають самі прикордонники.
Сегодня акцентируем внимание на том, кому поручают украинские полководцы охранять границу, и на том, почему текущую Ukraine никогда не возьмут в НАТО. Хорошо, что у НАТО есть ОНТ и Госпогранкомитет Беларуси, предоставивший нам видео с камер наблюдения на белорусско-украинской границе. Готовы? Вот парочка. Назовем их условно Биба и Боба. Им очень подходит. Главное развлечение на службе – направлять оружие в белорусские камеры видеонаблюдения. Ради выполнения этой миссии Биба и Боба с удовольствием погружаются в кусты. И опять же заканчивается все неприличными жестами.
Пробивати дно – це для пропагандистів Лукашенка звична справа, і вони досягли в цьому неабиякого успіху.
У этих пограничных алкоголиков и наркоманов оружие в руках. Не взбредет ли кому из них по пьяни или по причине скудоумия открыть огонь в сторону человека на белорусской стороне?
У відповідь на заяви про те, що Україна готує напад на Білорусь 11 жовтня, президент України Володимир Зеленський, виступаючи перед лідерами країн Великої Сімки, зробив конструктивну пропозицію.
Але щоб повністю зняти цю провокацію, щоб зняти ці наративи, які звучать від Лукашенка, щоб зняти навіть припущення щодо будь-якої загрози, нібито від нас, ми пропонуємо своє рішення. На кордоні України і Білорусі може бути розміщена місія міжнародних спостерігачів для моніторингу безпекової ситуації. Формат може бути опрацьований нашими дипломатами. Я прошу вас на рівні Групи Семи підтримати цю нашу ініціативу.
Здавалося б, вихід, але ставлю на те, що бункерний дід і його білоруська маріонетка не дозволять звести на нівець їхній сценарій.
Напишіть в коментарях під цим відео, як ви оцінюєте пропозицію Зеленського і чи згодиться на це Лукашенко.
А тим часом до Білорусі надійшли десятки іранських дронів «Камікадзе». Крім того, за інформацією Головного управління розвідки, країна почала надавати окупаційній армії матеріально-технічні засоби і боєприпаси зі своїх складів.
Схоже, вражки справи парашка.
Чому Польща не водить війська в Україну, білорусам пояснював російський так званий військовий експерт Костянтин Сівков.
И надо иметь в виду, что то, что сейчас еще поляки полноценно не нападают, не вводят войска на территорию Ukraine, обусловлено тем, что над поляками нависает, как стратегический молот, вооруженные силы Беларуси. Честь им и хвала. Самим фактом своего присутствия сковывает польскую армию.
Для розуміння дебільності цієї фрази, білоруська армія в чисельності 43 тисячі чоловік, на думку цього доктора воєнних наук, стримує 300-тисячну польську армію. Це регулярна, про резерв в мільйон людей взагалі мовчу.
Кортить погратися у війну і героям пропагандистського фронту з військового телебачення Білорусі. Як то кажуть, звездіти не мішки носити.
Сейчас запросто можно правду матку резать. Так вот, кто бы что ни говорил, а у белорусских военкоматов настоящий ажиотаж. В общем, братцы, идут парни наши в военкоматы. Все-таки пришлось. И не скрыть этого никому, да и не позволим. Правда мощно звучит? Тут-то аналитики да эксперты встрепенутся, госсми прорвало. Что интересно, ни капли лжи в сообщении. А ведь речь всего лишь об обычном призыве на срочную службу.
Щоправда, жодного кадру цих черг вирішили не показувати. Напевно, щоб завчасно не налякати українців білоруськими дерунами.
До речі, про мобілізацію, яку офіційно оголосив синьопалий диктатор, пам'ятаєте, він вимагав мобілізувати дітей на сільськогосподарські роботи. Але в законі, який ще не встигли переписати, йдеться: праця дітей до 14 років заборонена, а старші можуть працювати з дозволу батьків. Так ось саме батьки і не пустили дітей. Тому перша спроба поневолити підлітків режимом провалилася.
А зараз про приємне. На початку програми ми оминули увагою тему подарунків дияволу. Зараз надолужимо.
Лукашенко в звичній йому манері постібався зі свого друга. На день народження 70-річному ФСБшнику, який мешкає в бункері, він подарував трактора з сівалкою.
Но я ему предложу одну насадку, <laughs> как-то навешивающую устройство, сеялку. Будем сеять хлеб. Может, еще что-то, она универсальная.
А ось вищі сили з подарунком великому Пу трішки забарилися. 8 жовтня був прекрасний феєрверк на Керченському мосту, на який Росія витратила мільярди і який забезпечує логістику між анексованим Кримом і Мордором.
Однак цей подарунок, схоже, не сподобався ні імениннику, ні його посіпакам.
Пиар-акция больше, чем что бы то ни было.
Потому что мост отремонтировали практически мгновенно, а в ответ прилетело вот то, что сегодня прилетело. Называется «Дотыкались палками в медведя».
Телеканал «Белта», який спеціалізується на інтерв'ю з українськими колаборантами, знову випустив в ефір Тетяну Монтян. Руйнування мосту прихильниця війни назвала піаром, а масоване бомбардування Києва після цього – відповіддю ведмедя.
Ведучий програми – це Юрій Гроєров, який потрапив до нашого рейтингу пропагандистів, за якими плаче Гаага. Перегляньте, якщо пропустили той випуск.
Что творите? Вы чему радуетесь?
А ведь радовались. Но приходили обычные люди, с виду, во всяком случае, приводили туда детей.
А? Это зомби.
Сказали потвори, які кілька секунд тому раділи бомбардуванню Києва. Не оминули в програмі і теми псевдореферендумів.
Какая это ваша территория, если здесь беспрерывно хаймарсами, тремя семерками и чем угодно убивают мирных жителей нон-стоп девятый год подряд?
Навіть діти знають, що до повномасштабного вторгнення Росії така техніка могла українському війську тільки снитися. Зрештою, якби вона у нас була, навряд чи Російська імперія ризикнула зазіхати на українські території.
Та повернемося до теми, як же живеться на Донбасі після волевиявлення під дулами автоматів.
Ну, стало только хуже, потому что бомбить стало интенсивнее. Это чистая правда, они это говорят на видео, то есть, ну, говорят, ну ладно, может, это уже там последний ужас перед спокойной жизнью, но может, когда-нибудь это уже кончится. Может, это уже последнее содрогание салорейховского зверя.
Та ну ні, не може бути. З Росією мало бути тільки краще. Принаймні таке обіцяли людям пропагандисти.
Ефект Даннінга-Крюгера – це коли люди з низькою кваліфікацією роблять помилкові висновки та ухвалюють невдалі рішення, але їхня некомпетентність не дозволяє це усвідомити. На білоруському телебаченні вийшла програма «Катюшин расчет», де саме такі розмірковують про енергетику.
Вывести из работы атомные станции, чтобы питаться от солнца и ветра, шаг был, конечно, смелый, но для Европы роковой.
Європа закривала атомні станції, бо це хоч і найдешевша, але найнебезпечніша для людей і довкілля енергія. Тож там вирішили частково перейти на енергію вітру і сонця, а решту купляли в бідніших країн, для яких здоров'я і життя своїх громадян не основний пріоритет.
А от і в Білорусі, і в Україні переважала атомна енергетика, яку ми до цього часу їм продавали. І якщо у нас розуміють чому, то в філіалі Запорєбріка цим просто гордяться.
Для Германии текущий энергокризис куда более опасен, нежели для других стран. Причины даже не экономические, а скорее политические.
По иронии судьбы, именно она была локомотивом всей зеленой повестки в Евросоюзе. Продавливала по собственному примеру закрытие углеводородной и атомной генерации в других странах ЕС.
Рік тому за поребрікові шапки клеймили членкиню Бундестагу Айліс Вейдель за нібито нетрадиційну сексуальну орієнтацію. А зараз вона героїня пропагандистських програм. Жінка виступає проти зелених, топить за відкриття атомних електростанцій на тлі енергетичної кризи. Звичайна політична популістка.
Цены на энергоносители растут уже год. Это прямой результат десятилетия политики. Энергетический кризис самодельный, прямое следствие энергетического перехода. Не хватает серьезности в понимании ситуации, где сейчас находится наша страна.
Пропагандист Лавров, той, що не міністр і ніколи ним не буде, які б розумні слова не підбирав, прогнозує економічний колапс в Сполучених Штатах. Мовляв, ураган понищив штат Флорида, а в Америці немає грошей, аби відновити будівлі, бо всі гроші пішли в Україну.
А после и вовсе оказалось, что американский госдолг превысил очередную заоблачную отметку в 31, да, 31 триллион. И ураганом до небес грозит разметать не только Флориду, бог бы с ней, но и всю американскую экономику, как карточный домик.
Треба пояснити усім, і пропагандистам, фантастам також. По-перше, про держборг Сполучених Штатів. Так він є, але Білорусі Штати нічого не винні. Ну і про примарний розвал американської економіки. Вона є сукупною зі всіх штатів. Так ось, бюджет лише одного штату Техас ще у 2018 році був трішки більший, ніж, ні, не бюджет Білорусі, а трішки більший, ніж бюджет усієї Росії. Ну, як трішки? В 1,5 рази.
Як каже російська приказка, в сім'ї не без урода. От і в Сполучених Штатах є люди, які за російські гроші готові на все, навіть на комуністичні мітинги. Найзашкварніші американські комуністи – брати Джефрі і Джейсон Бланк. За свої ідеї та порушення законів вони неодноразово були за ґратами. Тепер вони гості головного КГБіста лукашенківського телебачення Марата Маркова.
А вот, Джейсон, ну, ваше ощущение и ваше отношение к президенту.
Ну, я очень уважаю Александра Григорьевича. Я смотрю новости, я читаю, у меня есть подписка на Советскую Белоруссию, читаю газету.
Правильные газеты.
Да.
Скажи мені, що ти читаєш, і я скажу, хто ти.
І ще трошки новин економіки, тільки вже білоруської. Лукашенко заборонив ріст цін, чисто як цар.
А потом бежать в магазин цены контролировать? Так нахрена вы мне нужны тогда?
Також держава встановила ціноутворення на продаж курей частинами.
Стоимость двух полутушек передней и задней четверти тушки не должна превышать стоимости самой тушки, а стоимость иных частей – стоимости тушки, увеличенной на 10%.
Нам повезло, что в сегодняшней ситуации руководит страной именно Лукашенко.
А ще цього тижня Лукашенко відвідав Таджикистан. Говорили якраз про економіку.
Я еду как к себе домой, и когда у меня спрашивают с утра по самолету, ну как долетели? Как можно долететь к себе домой?
Таджики, даємо вам дружню пораду. Ви там будьте пильні, щоб не вийшло як з Кримом.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно. По-домашнему.
Я только что попросил членов наших делегаций, членов правительства, она приличная делегация, чтобы мы отсюда с пустыми руками не возвращались.
Таджики, ховайте пралки і унітази.
Все двери выбиты и выпотрошили все, что можно выпотрошить.
Ми, українці, не віримо в тупу пропаганду лукашенківських прихвостнів, сміємося над всім та робимо меми. Ось так Білорусь допомагає путіністам.
А ось що буде з Білоруссю, якщо лукашистські війська підуть на Волинь. Ми попередили.
На сьогодні все. Підтримайте нас копійкою на Патреоні за лінком в описі до цього відео.
Морально підпискою і вподобайкою, інформаційно поширенням нашого контенту серед знайомих і друзів.
Тримаємо стрій і плекаймо почуття гумору.
До зустрічі!